Привіт-привіт, мої хороші, мої золоті харків'яни, найкращі, найміцніші, найвитриваліші. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось Харків, Куп'янськ, Полтаву, Хмельницький. Не забувайте підписуватись на мій основний канал, на канал Української відьми, де ми з вами робимо загальні розклади на кохання. Так. Тут показує якась активність ворога в небі. Харків. Так, хочеться вже гарних новин. Хочеться додому повернутися, якщо чесно. Я вже скучила. Харків найближчі дні. Якась програма завершиться, якийсь проєкт. Тут, до речі, може бути щось з дітьми, з сім'ями пов'язане. Щось завершиться, щось дофінансується, завершиться. Потім все. Ви знаєте, як, ну, може, цю школу відкрили і все, або там квартири якісь дали і все. От і поки застій, поки нічого не буде. Показують атаку. Чомусь мені слово холод, у нас район Холодногірський, да, є? Але це буде як обманка. Він щось буде намагатись розвідувати, пристрілюватись, а потім буде вже атака. Тут, тут декілька заходів. Хитрий такий жук. А хто це в нас? Ну, на жаль, є хтось при владі і вашим, і нашим. І вашим, і нашим. Це не силові структури. Це щось, це щось пов'язане з інфраструктурними питаннями. Там ще буде питання, що або торги, або щось завищена ціна, як показує, що не можуть когось за руку схопити. Хто зловживає, недостатньо доказів, і це буде обговорюватись. Якась перевірка переміщених осіб, як їх в Харкові розмістили. Дуже багато подій якихось. Починається якась така, знаєте, масовка. Одні приїхали, перевірили, інші. Обстріл другий вже показує.
Найближчі дні. Тут інфраструктура. Дивіться, тут з водою можуть бути і так перебої, якийсь тиск, можливо, відключення опалення через енергетику, щось пов'язане між, між собою. Показує енергетика, вода, знаєте, от як якась аварійна ситуація. Вийдете з проблем, тиша, тиша, пару днів знову обстріл. Щоб не йшли вперед, кошмарить буде ворог. Чому ти кошмариш? Центральна частина також є небезпека. Щоб важче було рухатись на фронтах, щоб не рухались. Ну, якась логіка мені не зрозуміла, я не буду логіку ворога тут вишукувати, бо воно хворе, що тут вишукувати. Харків найближчі дні. Харків, Харків, ну, вогонь, небезпека прильотів. Є таке. Є. Щось ми, знаєте, от який захист ще дадуть, але щось ми от те, що близько летить, близько ми не можемо відбити все одно. І дрони показують. Так. Куп'янськ найближчі дні. Та ж сама карта, да? Нададуть якусь зброю, щось, може, снаряди, але їх не вистачить. Десь ми втрати великі понесемо. Неправильно якийсь хід зробимо. До речі, ми з вами дивились вже, якщо пам'ятаєте попередні розклади, що там було, що десь ми як трошки змінимо, да, фронт, десь нам трошки доведеться відступити, а десь ми пройдемо вперед. І про те, що ми пройдемо вперед, нам вже сказали, що є трошки просування. Куп'янськ. Дуже великі втрати. Дивіться, щось ми будемо намагатись штурмувати, не вийде. Не вийде. І через це ворог дуже область буде обстрілювати. І тут показує, що, можливо, ще когось будуть вивозити, відселяти через це. От я не бачу, що він пройшов, прорвався в бік Харкова. Давайте, захоплення Харкова. От ви багато питаєте, захоплення ворогом Харкова. Якщо буде така загроза, я вам чесно кажу, дадуть авіацію. Якщо її ще нема. Вони не можуть, бо ми там частково... Ну, коротше, я не буду, не можу подробиці казати. Ми контролюємо десь небо. Оте, що я бачу. Ну, вони не пройдуть, бо буде авіація. Вони подохнуть там. Спроби будуть.
Будуть вижидати час, будуть бити, бити снарядами, снаряди скінчаться, будуть вижидати час. Ні. Десь ще будуть збудовані нами, як, чому укриття, рви там і заслони, зрозуміли, да, оборонні споруди. Ні. До Харкова вони, вони не дійдуть. Ну, якщо, коли вони це зрозуміють, вони почнуть знову його зруйновувати. Буде спроба штурмів, буде спроба штурмів, затихне. Це така більш, ну, більш така довга перспектива, ми трошки пізніше подивимось. Ну, зходить сонце над Харковом. Коли? Раз, два, бачите, символ один той сам. Повторюваний сценарій. Повторюваний сценарій. Так, ну, коли прийде, коли саме на Харків прийде захист, арта, і він зрозуміє, що дали йому по зубах. Це буде, весна буде цікавенька для нас, що стосується Харківської області. От запам'ятайте, весна буде прям така весела для ворога, він там просто буде хреститись. Я просто так лютую через все, що бачу. Вибачте, якщо я щось зайве кажу. Ну, я просто не можу промовчати. Буде свято. Попустить ворога там десь навесні, що він менше буде обстрілювати і напрямок, і місто. Хоча багато хто каже, що навесні він там не штурмує, він раніше піде на штурм. Я так думаю, що поки холодно. Ну, те, що показує. Він раніше піде. Може раніше, чим весна, піти на Куп'янському на штурм. Ну, нічого. Нічого, нічого. Полтава. Найближчі дні. Полтава. У нас як цікаво. Якась підтримка, допомога, радість. Область є небезпека, район є небезпека, але воно як пролітати повз буде. Ну, прощупує оборону, чесно, прощупує. Прощупує. От знову ж дивіться, як, ну, тут просто видно не тільки по вам, а й по Києву, що він також якийсь гібридний масований планує все ж таки. І у вас може бути гучно. Але щоб він, ви не могли відбити атаку, ні, ви можете відбити атаку. Хмельниччина. Давайте Хмельницький найближчі дні.
Хмельницький найближчі дні. Та, ну, якби все нормально, але чуть гучно. А у вас, знаєте, через вашу область ракети підуть. А в області впадуть. Що збивати будуть у вас? У вас буде просто гучно. Ну, чітко ракета в ваш бік, але можуть збити. Мгм. Я не бачу, щоб у вас повністю було закрите небо. Є небезпека для міста. От дивіться, наступний місяць будемо дивитись, бо, ну, в місті також можливі прильоти показують на, на, на майбутнє. Найближчі дні у вас гучно в передмісті в області. Ми кажемо район, область. Чому ворог вважає, що у вас там щось є, якийсь об'єкт? Ну, дивіться, ворогу просто передали інформацію, нібито там щось вам передано нам, Україні, якась зброя. Вона може десь у вас в місті дислокація бути. Може, у вас аеродроми чи щось таке є. Ну, дивіться, промки, є небезпека. Будьте обережніші.